Українці в Британії. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми е, знімаємо влог про те, скільки що коштує в Британії е, по харчах е, в цінах. Тож, е, отаке масло коштує п'ятдесят шість гривень. Е, банка горчиці е, тринадцять гривень. Е, отака баночка е, триста мілілітрів е, сметани тридцять шість гривень. Е, так, спагетті. Спагетті у нас е, пів кіло шістдесят гривень. Е, така шоколадка коштує двадцять шість гривень. Така упаковка коштує сорок дев'ять гривень, і тут такі є стікери ще, які можна... Ось таку штуку. Таке печиво е, коштує е, п'ятнадцять гривень за упаковку. От, є потім яблука. Яблука, отакі от є е, смачненькі зелені яблука. Е, сорок три гривні за упаковку. Там отаких є шість штук. Так, кетчуп. Кетчуп у нас, е, скільки тут, пів літра, здається, да. Е, шістсот п'ятдесят грам, е, коштує він двадцять гривень. Е, майонез, так само пів, ну, в общем, пів літра майонезу, двадцять шість гривень. Е, літр, перепрошую, два і два літра молока коштує сорок одну гривню. Апельсини у нас виглядають таким чином. О, там в упаковці п'ять, п'ять штук. Е, і вартість апельсин виходить двадцять шість гривень е, упаковка, тобто п'ять, е, п'ять і шість гривень за одну, е, одну штучку. От за таку штуку п'ять і шість, п'ять гривень шістдесят копійок за одну штуку. У нас є ще картопля. Так, картопля у нас коштує чотирнадцять гривень кілограм. О, тут, тут йде такий от великий пак. Е, виходить тут два, два з половиною кілограми. два з половиною кілограми, і вартість такої упаковки картоха е, тридцять п'ять гривень. Так, що там у нас є ще? От такий лук. Лук, е, лук у нас йде. Е, лук у нас дев'ятнадцять гривень за кілограм. Е, Потім у нас є ще морква. Морква виглядає ось так. У нас вона так само йде по кілограму. Так, вони коштують кілограм моркви. А, кілограм моркви коштує п'ятнадцять гривень двадцять копійок. Що у нас тут ще є? Така от капуста. Так, кочан такої капусти коштує сімнадцять гривень. Тут ще отакий соєвий соус. сто п'ятдесят мілілітрів, сімнадцять гривень. Так, потім чай. Така упаковка коштує двадцять гривень. Тут виходить сорок, сорок пакетиків. Чашка кави. Тут у нас які виходить ємність за сто грам. Так, сто грам. сто гривень. сто гривень Nescafe Original. один кілограм цукру двадцять чотири гривні за кілограм. Так, за п'ятнадцять яєць ми віддали сорок чотири гривні вісімдесят чотири копійки, тобто за, за одно яєло три, три гривні. Далі отакий пак помідорів коштує двадцять дві гривні, дає виходить тут шість, шість помідорчиків. От, за таку упаковку масла ми віддали тридцять гривень за кіло сиру. Тут така була велика упаковка. За сир ми віддали сто п'ятдесят одна гривня за кілограм сиру. Ну, тут дев'ятсот грам, якщо бачите. От, сто п'ятдесят гривень. Е, огірки. Е, отакий огірок коштує, він трохи буде, мав трохи більше, десь може, десь може такого розміру. шістнадцять гривень за огірок. Ну, е, кілограм бананів двадцять шість гривень е, за упаковку. І там було п'ять бананів. Така е, буханка хліба. Е, буханка хліба вісімсот грам коштує вісімнадцять гривень. Е, тут показує срок е, придатності, то коли треба з'їсти. Е, упаковка такої свинини, ну, такої ковбасок сімдесят п'ять гривень і е, кілограм е, курятини коштує шістдесят чотири гривні. Так, ну що, це ми закупилися на, на тиждень.
Трохи їжі. На два каравани є. Тут, тут яйця, хліб, морква, а, лимони, печиво, олія, мандарини, мука, масло, там що там, картопля, вода, цукор. Тут, тут що у нас? Ковбаса, а ні, там е, огірки і помідори. Тут цибуля. І все це нам обійшлося у вісімдесят чотири фунти. О, тому тут є ціни. Отако. Кажу, невеличкий відеозвіт е, по е, закупівлям. Е, що раджу? Робити такі штуки. Це е, чек по всім продуктам, тут кількість, тут є е, ціна. Якщо е, ви робите закупівлі для двох караванів, е, дуже важливо ці моменти розкидувати по копійках, е, щоб потім не було питань і таке інше. От, тому е, все це прописується, е, рахується. От, це Михаїл мені допомагав підрахунками. Е, і, як то кажуть, всі чеки, всі гроші треба зберігати, щоб потім робити якісь звітності перед хлопцями, бо це штука дуже важлива. Правильно кажу, Міш? От. Все на сьогодні.